Це дуже важлива тема, особливо для прекрасної половини людства. Вона дуже делікатна. Будемо говорити про жіночі принади, а саме про збільшення грудей. Що правда, а що міф? Про це детально поговоримо зараз в студії з нашим гостем. А поки що історія нашої героїні.
Операція зі збільшення розміру грудей на сьогодні номер один у всьому світі. Як показує практика, таке хірургічне втручання не лише змінює форми, а й суттєво покращує психологічний стан жінки. Олена не захотіла показувати своє обличчя, але погодилася поділитися своєю історією. Жінка зважилася на зміни і вперше звернулася до клініки, бо комплексує через маленький розмір грудей і асиметричну форму. На консультації пластичний хірург Павло Андрійович розповідає пацієнтці про усі за і проти, демонструє імплантати і робить заміри. Найчастіше жінки задумуються про послуги пластичного хірурга після годування грудьми. Під впливом гормону пролактину молочні залози набухають, а м'язова тканина грудей слабшає. Відповідно, груди втрачають форму. Олена ж хоче змінити не лише розмір, а й виправити асиметрію. Обов'язкове фотографування для порівняння результатів до і після операції. Також лікар перед операцією робить розмітку.
Якщо пацієнтка лягає на операційний стіл, вся картина змінюється, тому нам потрібно зафіксувати ті параметри, які є в пацієнтки. Ось ми розмітили той розріз майбутній, куди буде поставлений імплант.
Насправді є кілька варіантів встановлення імплантату – під пахвою, біля нижнього краю ореоли та найпоширеніший – у складці під грудьми. Операцію проводять під загальним наркозом, і ось такий вигляд мають груди після операції. Утім, спілкування пацієнток з хірургом не припиняється.
Ми її спостерігаємо перших півроку через місяць, слідуючих півроку через 3 місяці, а потім раз в півроку вони до нас приходять на огляди і на УЗІ обстеження.
Які існують протипоказання до таких операцій, які ускладнення можуть виникнути і наскільки безпечною є мамопластика?
І з нами цей сюжет дивився пластичний хірург Павло Андрійович Денищук. Вам доброго ранку. Ну, одразу хочеться розвінчати міфи, якщо це так.
Доброго ранку.
Дуже багато навколо мамопластики чуток, і найголовніше з них це те, що такі штучні груди, вони просто лускають, <laughs> розриваються в літаках. Це правда чи ні?
Ні, звичайно, це неправда. І на сьогоднішній день покоління імплантів передбачає використання самих останніх видів імплантів, які мають цілісну оболонку. Більше того, якщо навіть пошкоджена зовнішня частина оболонки, вони не витікають. Вони мають собі когезивний гель, який тримає свій об'єм. Мова про ваш міф йде про ранні імпланти, які були наповнені рідиною. Вони мали можливість таку зменшувати свій об'єм під час перепаду тиску.
Добре, а під час перепаду тиску навіть отак от тріснути вона може, цей імплант?
Ні. Абсолютно вона не може, можете в руках її Будь-як її зжати, там є і великі нагрузки, біля 300 кг, вони витримують абсолютно.
Угу. Ну, таке собі. Це мене, перепрошую, запитують, яке воно на дотик. Ну, дивне трохи. Це у чоловіків треба питати, яке воно на дотик. Добре, йдемо.
Воно на дотик створено, до речі, такої ж консистенції, як жіночі груди в природньому стані.
Як жіночі груди природні. Угу.
Так.
Так, ну, дуже цікаво, а чутливість втрачається?
Воно липкості. Чутливість не втрачається. Єдиний варіант, коли ми ставимо імплант через доступ через нижню півкулю ареоли, то там до півроку чутливість може втрачатися по нижній півкулі ареоли.
По нижній, а якщо збоку, ближче до...
По нижній... А якщо через аксилярний доступ або через доступ під груддю, чутливість не втрачається.
Угу.
Більше того, пацієнти деякі говорять, що в них чутливість збільшується.
Угу, навіть так.
Так, така історія також є.
Цікаво, запам'ятайте це. Ну, жарти жартами, звичайно, краса красою, але найбільше турбує здоров'я. Дуже багато чуток ходить навколо того, що це такі вставлення імплантів, вони призводять до онкологічних захворювань.
Так. Це абсолютно також доказано, що наявність імпланту не призводить як не до онкологічних захворювань, не до інших будь-яких захворювань.
Наскільки це безпечно? Угу.
Проводилися десятиліттями ці дослідження, і на сьогоднішній день, ну, в Сполучених Штатах Америки вони більш всього такого продвинуті по збереженню здоров'я, FDA проводило ці дослідження і дало добро на використання таких от імплантів, які використовуються у всьому світі, і в них також абсолютно спокійний.
Угу. Тобто не викликає онкозахворювань. А взагалі, які виникнути можуть ускладнення після операції?
Саме неприємне ускладнення, коли організм цей імплант не сприймає.
Ага.
Такі випадки бувають, вони бувають рідко, до 5-10% випадків.
Відторження, так?
Відторження таке специфічне.
Чекайте, але тоді це вже після того, як ви вставили імплант, ви розумієте, що йде відторження.
Так. Так.
До цього не можна провести аналізи і зрозуміти?
Не можна. На жаль, на сьогоднішній день зрозуміти і провести таке дослідження, і передбачити це неможливо.
Угу.
Але це буває рідко, більше того, це ускладнення лікується. На перших початках воно лікується консервативним шляхом, якщо воно не дає ефекту, потрібно повторно оперувати.
Угу. Угу. Ну, мене найбільше завжди цікавило питання, а що під час вагітності і годування грудьми?
Абсолютно спокійно, в моїй практиці вже більше 15 років, коли я використовую ці імпланти, досить велика кількість пацієнток, до речі, виходили заміж після операції успішно, рожали дітей, кормили їх груддю.
Тобто це, ну, а воно не передавлює ніяк молочні протоки.
Абсолютно спокійно, воно нічого не передавлює, імплант ставиться в місце, де він абсолютно не контактує з тканиною молочної залози.
Угу.
Є нюанси постановки імпланту, але в більшості нюанси, коли, наприклад, жінка не рожала, я не рекомендую ставити через нижню півкулю ареоли.
Нюанси? Які нюанси? Угу.
Там більше йде травмування, то краще цей метод використати в післяродовому періоді.
Угу. Тобто вставка імпланта під нижню кулю угу.
Є моменти. Через нижню півкулю ареоли я більше рекомендую в післяродовому періоді.
Після. Угу. О, це дуже важливо.
А всі інші варіанти Постановки імпланту, вони абсолютно безпечні і вони ніяк не травмують саму тканину залози. Тому і кормити можна, і можна рожати, а це абсолютно спокійно.
Угу. Зрозуміло. Павло Андрійович, ну дуже багато голлівудських зірок вдавались до мамопластики, всі це знають, звичайно. І ось ми зараз, до речі, покажіть, будь ласка, фото на екрані. Ніколь Кідман, Кетрін Зета Джонс, Вікторія Бекхем, зараз ви побачите їх. Усі ці груди ми бачимо дуже виразні, одразу зрозуміло, що вони штучні. Ну, це так спеціально задумується, така задумка зробити таку форму, чи це просто помилка хірургів в такій неприродності?
Ну, цей в кожному варіанті потрібно розглядати конкретний випадок, особливо в Вікторії Бекхем ми бачимо, що це, скоріше всього, була помилка, чи, можливо, перше бажання Вікторії, як і в неї пішли хірурги на поводу, і, можливо, і вона дійсно поставила круглі імпланти, які досить були чітко візуалізовані.
Угу. Тобто, скоріше, це примхи самих жінок, так, у формі? Угу. Угу.
Згодом вона зрозуміла, можливо, свою помилку, можливо, хтось підсказав, і вона поміняла ці імпланти і зробила більш природню грудь.
Угу. Взагалі, які протипоказання?
Протипокази є ті, якщо є зміни будь-які в тканині молочної залози. Тобто перед тим, як поставити імплант, пацієнтка досить ретельно обстежується, вона консультується у мамолога при необхідності, і якщо є будь-які включення.
Угу.
І в нашій клініці тільки після того, як мамолог подивиться, дасть своє заключення, ми можемо оперувати, а можливо, і ми можемо відказати від подібного оперативного втручання, якщо є включення мастопатичного плану, кістозні включення, вони спочатку лікуються, можуть лікуватися роками і потім приходити до нас, а інколи вони лікуються і вже в них відпадає бажання провести такого плану оперативне втручання.
Угу. Угу. Є такі випадки, коли приходять і кажуть, зробіть мені третій, четвертий, п'ятий розмір, ну неважливо, який, ви кажете, ну відмовляєтеся робити.
Ну, третій – це реальний розмір.
Або доводити те, що ну не треба, форма гарна, бо дуже багато дівчат з абсолютно гарною природньою формою хочуть, ну це, звичайно, їх бажання.
Є такі забаганки, які хочуть досить неприродно великого об'єму грудей.
Угу.
Моя задача, звичайно, для них роз'яснити, що це досить неприродньо і це шкідливо для здоров'я, це проблеми в спині, це проблеми з болями в шиї, і це проблема повторних можливих оперативних втручань, повторних корекцій.
О! Який жах. Це дуже важливо, що ви сказали, ви запам'ятаєте. До речі, до цього вище сказаного. Чи існує взагалі розумна межа? Адже, от, наприклад, ми знайшли власницю найбільшого у світі штучного поліпропіленового бюсту. Американка Челсі Чарльз не змогла змиритися зі своїм натуральним четвертим розміром, увага, та вирішила зробити декілька операцій і зупинилася лише тоді, коли вага бюсту сягала відмітки у 36 кілограмів.
То взагалі, як правильно обрати розмір?
Це,
Я так розумію, що ще еластичність шкіри теж має важливість.
звичайно, досить багато факторів, і перед тим, як зробити оперативне втручання, йдуть заміри тих параметрів грудної клітки, параметрів грудей, які є, росту, об'єму грудної клітки. І тільки після того я, вже виходячи із шкал, які дають можливість оптимально підібрати об'єм грудей.
Угу. Угу.
Звичайно, я беру до уваги бажання пацієнта, але якщо пацієнти бажання ці зашкалюють в своїх якихось бажаннях, є моя задача переконати в більш природньому. В середній це розмір 3, можливо, 3 з плюсом.
Угу. Три.
Максимум це, якщо є можливість в тканинах поставити четвертий.
Угу. Ну, взагалі, я так розумію, що в цій книжці, так, «Містерії пластичної хірургії», можна, є якраз всі деталі, можна ознайомитися з пластичною хірургією.
Так, ця книга дає можливість досить чітко для людини визначити ще до консультації з хірургом, чи потрібна їй взагалі ця операція, тому що в ній чітко описано і всі покази, протипокази, і всі ускладнення, які можливі після такого оперативного втручання.
Угу. Ось, будь ласка. Угу. Угу.
Тому вона отверезлює пацієнта і вона робить більш правильний вибір по можливості не тільки збільшення грудей, а по інших оперативних втручаннях.
Дякую, бо дуже гарно сказали, тверезий погляд на цю справу і прийняти правильне рішення – це дуже важливо. Отже, міфи розвінчали, старі імпланти вибухали, зараз вже з новою технологією нічого не вибухає, онкохворювань не викликає, годувати вагітність можна, якщо, звичайно, в нижній півкулі ореолу, то, звичайно, після пологів краще. Що ми ще не проговорили, чутливість навіть в деяких випадках збільшує, каже Павло Андрійович.
Так. Ну і знову ж таки я можу додати, особливо для пацієнтів, які родили, мають пусту грудь і опущену грудь, використовуючи різні форми імплантів, ми можемо з мінімальним доступом, з мінімальним розрізом підняти грудь і наповнити її об'ємом, використовуючи імпланти.
Угу. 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 Отже, красиво і безпечно, але головне з розумом, дорогі жінки. Ну, все-таки природня – це завжди найкрасивіше. Дякуємо вам гарно. Гарно нагадаю, що на наші питання відповідав пластичний хірург Павло Андрійович Денищук.